Медитація на отримання пропозиції руки й серця, завдяки якій ви скоро вийдете заміж. Виконуйте її в будь-який час доби більше 21 дня підряд, вдумуючись та проживаючи кожне сказане мною слово так, ніби воно вже відбувається в вашому житті. З вами ваша a.sikanda. Зробіть глибокий вдих та видих. Відчуваючи себе повністю розслабленою. Відчуйте, як ваше тіло повністю розслабляється, дихання сповільнюється, а плечі опускаються. І ще раз вдих і видих. Уявіть себе в комфортному для вас місці, місці мрії, де ви б хотіли отримати пропозицію. Це може бути затишний будиночок в горах, де атмосфера романтики вирує в повітрі, чи берег моря. Можливо, це романтична вечеря в ресторані. А може, ви взагалі зараз знаходитеся в країні, місті, в якому мрієте побувати, біля цікавих архітектур. Це може бути також в вашому звичному місці, де ви живете, або навіть вдома. Уявіть, як саме там ви знаходитесь зі своїм партнером. Це може бути як ваш партнер, з яким ви в стосунках, так і ідеальний партнер з вашої уяви, якщо ви зараз не в відносинах. Він вас обіймає, і ви разом дивитесь на чудові краєвиди, які оточують вас. Перебуваючи в його обіймах, ви відчуваєте спокій, тепло, розслабленість, гармонію. І розумієте, що його обійми – це найзатишніше місце у всьому світі.
Ви відчуваєте, як ваш партнер відходить від вас на декілька кроків. Повертаючись до нього, ви бачите, що він опускається на одне коліно, простягуючи вам кільце. Ви затримуєте подих. У вас все як в тумані, адже саме зараз здійснюється ваша найзаповітніша мрія. Крізь шок та здивування від приємних емоцій, які вас охоплюють, ви чуєте, як він говорить, як сильно вас кохає, як радий, що ви з'явилися в його житті і що хоче провести з вами решту свого життя. Пліч-опліч, рука в руці. Він задає вам найголовніше і найочікуваніше питання: чи вийдеш ти за мене заміж? Ви радісно і зовсім не вагаючись відповідаєте своє «так», яке закріплює за вами ваш новий статус нареченої. Він надягає заручальне кільце на ваш палець. Ви помічаєте, як ідеально кільце підходить вам по розміру. І розумієте, що воно саме таке, як ви й мріяли. Сльози радості накочуються на очі у вас обох. Він кружляє вас на руках, міцно-міцно обіймаючись. Ви закріплюєте цей момент міцним, пристрасним та наповненим коханням поцілунком. Ви робите фото на згадку і повідомляєте всіх близьких про цю чудову новину. Ви закохані, щасливі та сповнені радості, готові прожити все життя разом. Час пролетів швидко. Настав день Ікс. День вашого весілля. Уявіть, як поруч з вами стоїть ваш коханий. Він в шикарному дорогому костюмі, а ви в розкішній весільній сукні.
В руках у вас чарівний весільний букет з вашими улюбленими квітами, а до волосся прикріплена фата. Всі ваші родичі, близькі та друзі, підходячи до вас по черзі, вітають вас цим прекрасним днем. Вони говорять вам багато приємних слів та побажань. Усмішка не сходить з вашого лиця. Все саме так, як ви хотіли. Ви тепер вже зі своїм чоловіком говорите один одному обітниці, де обіцяєте бути один з одним і в горі, і в радості до кінця своїх днів. Згадуєте день вашого знайомства, випромінюючи в цю мить багато кохання один до одного. Ви розрізаєте весільний торт, тримаючись за руки, на яких як у вас, так і в чоловіка виблискують обручки. Уявіть всю цю картинку в великій прозорій кульці, яка летить в небо, підіймаючись все вище і вище. Ви знаєте, що скоро ця картинка стане реальністю. Всесвіт отримав ваше бажання в вашій кульці і готує здійснення його. Намір закладено. Поступово виходьте з медитації та відкривайте свої очі.